Актуальні питання. Розмови з цікавими людьми. Різні погляди на резонансні події. Все це у передачі «Про це говорять».
Вітаю всіх на хвилі Українського радіо Херсон. З вами в студії я, Маргарита Лазник. На календарі у нас сьогодні двадцять дев'яте січня, на студійному годиночку дванадцята година двадцять хвилин. І саме час починати спілкуватися у прямому ефірі в програмі «Про це говорять». Взагалі, двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути, це сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва, відбулася подія, яка увійшла в українську історію як бій під Крутами. Це бій, який мужньо вели декілька сот київських курсантів і козаків вільного козацтва з чотиритисячними підрозділами Російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова. Тривав цей бій п'ять годин. У бою під Крутами оборонці української державності призупинили наступ противника і здійснили організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Російське радянське військо втратило боєздатність на чотири дні, і поновити наступ на Київ війську Муравйова прийшлося не залізничним шляхом, як він це планував, а на реквізованих селянських возах, запряжених кіньми по розмоклій дорозі. Отже, саме сьогодні і поговоримо з вами про те, чому важливо знати і про цю битву, про бій під Крутами, і загалом про ту війну. І також дізнаємося, що пов'язувало Херсонщину і пов'язує Херсонщину з крутянцями. І, до речі, у мене до наших слухачів буде запитання. Можливо, ви знаєте, телефонуйте і діліться, як крутянці пов'язані з Херсонщиною. Дуже цікавий факт. Якщо ви не знаєте, ми обов'язково про нього розкажемо наприкінці нашого спілкування. І, звісно, говоримо про те, чому бій під Крутами став, ну, мабуть, найбільш міфологізованою подією в українській історії. Про все це я буду спілкуватися сьогодні з кандидаткою історичних наук Галиною Михайленко. Пані Галина, доброго дня.
Добрий день.
Не забувайте, нагадую, наші прямоефірні телефони сорок два десять нуль шість, код Херсона нуль п'ять п'ятдесят два, мобільний нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот двадцять два сорок три тридцять один. Якщо у вас є запитання до моєї гості, будь ласка, телефонуйте. Ну і, і можливо, ви зможете відповісти на моє запитання, як крутянці пов'язані з Херсонщиною. Ну, а я хочу почати з того, щоб ви, пані Галина, нам розказали, чому бій під Крутами має зараз таку міфологізацію. Ми про нього багато говоримо, але події почали втрачатися ті, які відбувалися насправді. Ми навіть десь в історіографії можемо почитати, що було їх триста, було п'ятсот двадцять. Кожен історик на свій лад все це пересказує нам. Чому так?
Ну, на сьогодні, думаю, можна сказати, що бій під Крутами став таким своєрідним історичним образом, таким досить важливим, важливою картинкою української історії для української колективної пам'яті, для формування української ідентичності, яка у нас продовжується.
Угу.
А щодо міфологізації, то вона почалася фактично відразу через місяць по завершенні цього бою, коли почалося вшанування полеглих під Крутами за ініціативи Центральної Ради, зокрема за ініціативи Михайла Грушевського.
Угу.
І, власне, <clears throat> ось ця цифра в триста учасників битви під Крутами пішла саме з дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли під час перепоховання загиблих під Крутами один з учасників промов порівняв загиблих і учасників бою з, зі спартанцями, яких, як всім відомо, було триста у Фермопільському проході, і, власне, ось звідси пішла а, ця цифра триста учасників бою під Крутами.
Угу. Угу.
Тож вже одразу почалося а, порівняння з легендарними захисниками.
Угу.
А цифра п'ятсот двадцять згадується у мемуарах Аверкія Гончаренко, який, власне, командував українськими підрозділами під Крутами.
Угу.
І саме він називає цю цифру п'ятсот двадцять бійців і двісті, власне, п'ятсот бійців і двадцять старшин, які перебували на той момент під Крутами.
Угу. Я хочу додати, що Аверків Гончаренко був дуже досвідченим військовим, і окрім студентів, так, в бою під Крутами приймали участь і професійні військові, так?
Так, звичайно. Власне, спочатку Аверкій Гончаренко командував саме бойовим відділом першої української юнацької школи імені Богдана Хмельницького, і саме бійці цього відділу початково склали основу тих, хто відступив до Крут з Бахмача. І вже пізніше до бійців цього бойового відділу доєдналися учасники так званого помічного куреня, які, власне, і складали студенти, добровольці.
Угу.
Це були і студенти і Київського університету Святого Володимира, і Українського народного університету, і учні Другої української гімназії імені Кирила Мефодіївського братства. Ось вони як добровольці записалися до цього помічного куреня.
Угу.
Це була одна сотня.
Угу. А скільки загибло людей тоді під ці, в цій битві, в цьому бою?
Ну, власне, щодо втрат, також різні можна зустріти дані. Ну, те, що згадується також у тих же мемуарах, це близько двохсот-двохсот п'ятдесяти чоловік втрат як загиблими, так і пораненими.
Угу. От ми бачимо, що бій був далеко не наймасштабніший у тій війні, яка тривала, так? Але чому тоді таке значення йому надається?
Значення цього бою насамперед в тому, що призупинило просування більшовицьких військ, так, те, що вже було згадано.
Ненадовго, на декілька днів, але змогли.
Так, ненадовго, на декілька днів буквально, але е, це стало важливим, зважаючи на ті політичні процеси, що відбувалися на цей момент, е, які були ініційовані Центральною Радою, і е, важливо було для вдалого вирішення е, питань на міжнародній арені, щоб е, уряд Центральної Ради перебував у Києві. Ну і, власне, цього вдалося досягти. Дійсно, на момент підписання Брестського мирного договору Центральна Рада ще залишалася в Києві.
Угу. І це все ж таки, ну, така заслуга тих, хто був під Крутами і зупиняв війська, які там були під командуванням Муравйова. А що там було більше? Це все ж таки героїзм чи, можливо, прорахунки командування? Я знаю, що не очікували наступу саме з цієї сторони, саме з цього боку. І тому відправили туди добровольців, ну, студентів, так, які не мали, в принципі, підготовки військової.
Так, дійсно, у штабі Київського військового округу очікували основний наступ зі сторони Полтави. Тому більш боєздатні формування були відправлені саме в напрямку Полтави. А натомість до Крут був відправлений ось помічний курінь студентів-добровольців.
Угу.
Тим більше, що враховуючи те, що взагалі Українське національне військо, яке почало створюватися ще з травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, було в дуже плачевному положенні на початок вісімнадцятого року, фактично було розпущено, зважаючи на те, що Центральна Рада, на жаль, дуже мало уваги приділяла цьому аспекту.
Угу. Ну і знов-таки відбувалося повстання на Арсеналі, коли, куди були перекинуті війська, частина військ.
Так, звичайно.
І Крути вони просто не вважали стратегічним об'єктом, який а, може щось змінити. Але, бачите, історія, вона, ну, показує, що навіть там, де не очікуєш.
Так, що більшовицькі війська саме з'єдналися під Бахмачем і а, далі вирушили саме на Крути, а не з того напряму, який очікували.
Угу. Так. Ну, а взагалі, чи можна вважати помилкою Української Народної Республіки не створення регулярної армії в розумінні сучасному? Чи все ж таки то була така обставина, що її створити на той момент було просто неможливо?
Um, ну, принаймні, треба було більше уваги приділяти цьому питанню.
Угу.
Адже, знову ж таки, за мемуарами, за різними документами можна прослідкувати, що навіть вже досвідчені військові в такі важкі моменти відмовлялися надалі підтримати Центральну Раду, зважаючи на таке ставлення до армії, тому не довіряли.
Угу.
І навіть під час бою під Крутами, коли Тимченко відправився до Ніжина, шукаючи підтримку,
Підтримки не отримало.
не було, бо не хотіли підтримати.
Ну і знов-таки, ми і зараз, на теперішній час, кажемо про гібридну війну. На той час теж відбувалася гібридна війна, була агітація, яка була направлена на те, що уряд Центральної Ради і Української Народної Республіки просто знецінювалася вся його робота, а більшовистська Росія казала про те, що ми зараз все поділимо, у всіх все буде і всі будуть щасливі. У нас є телефонний дзвіночок, зараз дізнаємося, хто до нас дотелефонувався. Алло?
Добрий день.
Доброго дня.
Мене, мене звати Валентина, я телефоную з Херсона.
Представ...
І я дуже вдячна, що цю тему освітлюєте, бо я не байдужа до неї. Хочу навести рядка Павла Тичини, брат якого загинув під Крутами.
Будь ласка.
Він писав: «Впали в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх». Бачите, важко читати. На Аскольдовій могилі український цвіт, по дорозі по кривавій намітив світ. От я провожу аналогію, ті події, події Майдану завжди йдуть світлі душі за гідність, за державу. Чи це подвиг? Звичайно, подвиг і любов. Але перше це любов, любов до своєї землі, до свого народу. От, і за неї вони йшли. І така моя думка. І завжди будуть світлі люди, завжди. Напевно, їх менше, бо засмоктує це болото, на жаль, і все. Але вони будуть, а потім їх намагаються вибити у всі часи.
Угу.
І Кохановський писав, Ігор: «Страна не знала о потерях сущих, не знала, что количество убитых окликнется ей качеством живущих».
Угу.
Всього найкращого.
Я дякую вам за телефонний дзвінок. Ну, бачите, дійсно, а, до речі, про поховання на Аскольдовій могилі, так? А, ви вже казали про те, що а, саме під час поховання виникла оця триста спартанців, це порівняння, так? А, кого похоронили на Аскольдовій могилі? Я знаю, що в радянській радянська армія, так, вона захопила скільки крутянць попали в це і були розстріляні, так? І кого поховали?
Так, на жаль, невеличкий загін якраз саме зі студентів-добровольців, які приймали участь у цьому бою, під час відступу, так як це відбувалося у темряві, вони заблукали, і під час пошуків того, як дістатися до своїх, вони просто вийшли назад до Крут, де вже знаходилися більшовицькі війська.
Угу.
І, власне, були захоплені в полон, і дуже швидко, вже тридцять першого січня, більшовики їх просто розстріляли.
Угу.
Незважаючи на те, що вже навіть на цей час протягом всієї Першої світової війни діяли положення Женевської конвенції щодо полонених, так, а тут, на жаль, цього ніхто не дотримувався.
І їх поховали на Крутах.
Ну і під час поховання на Асколь-, на Аскольдовій могилі, ну, різні також можна зустріти цифри, ну, найчастіше подається цифра вісімнадцять померлих, які були перевезені до Києва.
Угу.
І під час перепоховання така хода також була влаштована від вокзалу, перейшли до Володимирського собору, де до цієї ходи приєдналися представники Центральної ради, і в комісії щодо перегляду справ, пов'язаних з цим боєм, входив член Центральної ради Олександр Шульгін, брат якого Володимир якраз загинув під час цього бою.
Угу.
І вже від Володимирського собору попрямували до Аскольдової могили, де, власне, відбулося перепоховання загиблих.
Ну, я хочу додати, що в радянські часи так, ця могила була зруйнована на Аскольдовій могилі, так, і а, там, здається, зробили парк відпочинку.
Так, і вже набагато пізніше, вже за доби незалежності, почалося відродження пам'яті щодо загиблих під Крутами.
Угу.
Вперше представники українського руху ще до проголошення незалежності у дев'яносто першому році вперше вшанували пам'ять загиблих під Крутами, а далі вже аж у дві тисячі третьому році на офіційному рівні почалося вшанування загиблих під Крутами.
Угу. Так, у нас є ще телефонний дзвіночок. Алло.
Алло, добрий день, вона Таня Нова на проводі.
Доброго дня.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, у мене є мемуари Олександра Вертинського, і там згадується, але там, розумієте, так згадується про російських юнкерів. І в нього присвячена пісня оця якраз для е, цих хлопців, які загинули під Крутами. Пісня називається «Я не знаю зачем и кому это нужно». Якщо не проблематично, поставте, будь ласка. І от скільки спостерігаю, скільки років згадую цих е, студентів-юнкерів, і ні разу по радіо цієї пісні не звучало.
Ну, а, дякую вам.
Дякую.
Обов'язково будемо намагатися. А в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте, як крутянці пов'язані з Херсонщиною?
У мене матеріалів таких немає, на жаль.
Добре, ну тоді дослухайте до завершення нашу програму.
Я хочу... Алло, алло, алло.
Так, так.
Я хочу ще раз повернутися, ну, до історика зверталися ми до вашого, за е, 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 захоронення контрадмірала Ограновича. Справа в тому, що ці, ці Ограновичі, вони бігли
Я вам дякую величезне, але це трошечки не тема сьогоднішньої розмови. А, ну, знов таки, про крутянців і а, як вони пов'язані, да, з Херсонщиною. У нас залишилося буквально три хвилини, ми за дві хвилини про це розкажемо <laughs> обов'язково. А поки що в мене а, є запитання таке, пані Галино, до вас. Скажіть, чому нам потрібно пам'ятати от саме про Крути?
Ну, саме Крути стали символом е, того, що наша історія, власне, фактично розвивається по спіралі.
Угу.
Ми на сьогоднішній день маємо е, досить багато схожих моментів з тим, що ми мали на початку двадцятого століття. Це і початкова невіра в те, що е, сусідня країна зможе напасти на наші території, це і е, гібридна війна, яка зараз ведеться новими засобами, але все одно м, це повторюється.
Угу.
І е, звитяги і жертовність наших е, і хлопців, і дівчат, які готові відстоювати свою землю. І досить останнім часом е, учасників бою під Крутами стали навіть порівнювати з захисниками Донецького аеропорту, називати їх першими кіборгами.
Угу. Так, ну, а історії взагалі потрібні такі приклади, мені здається, коли а, дійсно, незважаючи ні на що, а, любов до батьківщини, вона робила, ну, нехай на два, на три дні затримали війська, так, більше військо радянські, але вони змогли затримати. І це для історії вже сучасної України теж дуже важливо, бо в Брест-Литовському ми представляли себе як Україна, як держава. І це було важливо, і Центральна Рада залишилася в Києві. Ну, а тепер, пані Галина, розкажіть, будь ласка, як Херсонщина пов'язана з крутянцями?
Ну, Херсонщина пов'язана з крутянцями насамперед учасником цього бою, який мав дуже таке гарне прізвище Вороний, і який, повернувшись до Херсона, продовжив дуже вдалу лікарську практику.
Так.
Так, і, і надалі на той час почав робити навіть унікальні операції.
Першу операцію в світі по пересадці нирки зробив Юрій Вороний.
Так. Який, на щастя, не був в числі тих, хто загинув під Крутами, а, а зміг все ж таки вийти з цього бою живим і надалі продовжити свою успішну діяльність.
Угу. Ну і, до речі, у лютому дві тисячі шістнадцятого року, коли відбувся процес декомунізації топонічних назв вулиця Клари Цеткін в Херсоні, була перейменована на вулицю хірурга Вороного. І тепер ми маємо і крутянця, і відомого хірурга, який прославив і Херсон, і Херсонщину, і Україну, зробивши пересадку нирки. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні. О сімнадцятій двадцять моя колега Наталя Шклярук продовжить розмовляти про е, історію Крут, про е, День героїв Крут. У неї в гостях буде е, Ірина Сінкевич. Залишайтеся на нашій хвилі і не забувайте, який сьогодні день. В студії для вас працювала я, Маргарита Лазник, а в гостях у мене була кандидатка історичних наук Галина Михайленко. Почуємось.
Актуальні питання. Розмови з цікавими людьми. Різні погляди на резонансні події. Все це у передачі «Про це говорять».